Вулиці і майдани Харкова ведуть до історичної традиції, до чесності в житті і можуть вести до величі. Юрій Шевельов. Ми на вулиці Полтавський шлях. Цю харківську вулицю слід любити тільки за те, що якщо їхати Полтавським шляхом он туди, на захід, через Холодну гору і нікуди не звертаючи, то можна доїхати до самого Атлантичного океану. В протилежний бік, їдучи Полтавським шляхом, ви не приїдете нікуди. Ви доїдете до тупика, де є університетські сходи. Наше кафе на Жандармській площі, ось вона, Жандармська площа. Щоправда, її так ніхто не називає, хоча міліція, вон там, вона так і знаходиться в приміщенні колишнього третього харківського жандармського відділення. Жандармська площа увійшла в історію Харкова самою незвичайною акцією протесту за всю історію існування Харкова. Харківські асенізатори були невдоволені умовами своєї праці і вимагали поліпшення цих умов праці від міської влади. Влада не зреагувала. І тоді харківські асенізатори майже в повному складі виїхали сюди, на Жандармську площу, і вміст своїх діжок вилили прямо на площу. Ви можете уявити, який сморід тут стояв і як довго він тут стояв. Можна повернути увагу і ще до одної споруди. Ось та, он там. Це Червонозаводський районний суд Харкова нині. Це колишня перша харківська митниця. І остання деталь – це он там, на дальньому світлофорі. Там колись стояла тріумфальна арка, яка символізувала в'їзд до Харкова. Невідомо з якої причини про Катеринославську, тобто Полтавський шлях, завжди згадували і писали тільки негативно. На початку ХХ століття, як інший, на відміну від нагірної, центральної частини Харкова, світ, світ повій і будинків розпусти. В середині ХХ століття, як закурену, гамірну і брудну вулицю, а наприкінці, як рай для п'яниць, бо на вулиці Свердлова, так тоді звався Полтавський шлях, була сила селена ганделиків. Мені ж хочеться співати на Полтавському шляху дифірамби. Хоча б цьому напіврозваленому будинку, який нібито належав родині Квітки Яснов'яненка і де нібито жила його рідна сестра Ольга Федорівна Зарудна. У 60-ті-70-ті роки ХХ століття тут знаходився широковідомий магазин «Турист», де в добу суцільного дефіциту можна було придбати вкрай необхідні для відпочинку речі. Насамперед велосипед «Україна» харківського виробництва. Мені хочеться співати дифірамби знаменитим мешканцям Полтавського шляху.
Побутує легенда, що Гнат Хоткевич, відомий український письменник, прекрасний музикант-бандурист, громадський діяч і навіть революціонер, народився на Полтавському шляху. Полтавський шлях колись звався вулицею Катеринославською. Гнат Мартинович то взагалі любив творити легенди сам про себе. В автобіографії він писав, що він походить з роду славних польських коронних гетьманів Хоткевичів, а мати його була графінею Сумського в'їзду. Насправді, батько Хоткевича був міщанином і людиною малописьменною, а мати була дійсно з Сумського уїзду, але вона була простою селянкою. Батько і мати Хоткевича дуже довго голодували, поки не знайшли роботу в будинку купця Михайлова, який був десь тут, на початку Катеринославської, на початку вулиці Полтавський шлях. Батько Гната Хоткевича працював економом будинку, а мати – куховаркою. На Полтавському шляху зберігся будинок, пов'язаний з Гнатом Хоткевичем. Коли його заарештували і розстріляли 1938 року, конфіскувавши перед тим хату письменника в селищі Високому, його дружина Платоніда із наймолодшою дочкою Галиною знайшли притулок в одній з квартир цього будинку, де жили до 1943 року, року вимушеної імміграції. Біженські етапи назавжди розлучили дочку і мати. Платоніда Володимирівна опинилась в сталінських таборах, а Галина Гнатівна у Франції та Марокко. Галина Хоткевич повернулась до Харкова тільки 1988-го, так більше і не побачивши свою мати, і майже 20 років віддала подвижницькій праці з відродження українства в Харкові. Це остання прижиттєва зйомка Галини Гнатівни, зроблена в квітні 2007 року під час презентації її спогадів про батька на започаткованому нею ж міжнародному конкурсі виконавців на українських народних інструментах імені Гната Хоткевича.
Значить, брат, братани, і все, хата, хоч половина, і Україна. Ну, все, що в мене позабирали в дитинстві, все потрошечку повертається. Ну, як тут не їхня допомога? От таке. От таке. Але я з такою радістю завжди приїжджаю, та ще по харківській землі ходжу. А це для мене велика радість. І щоб сюди приїхати, цього разу, так я навіть пішла до лікаря, бо я до них не ходжу ніколи. А тут пішла до лікаря, лікуйте мене не на Україні лікаря. Але то й не треба було, щоб мене лікували, як я вже сюди приїхала, то вже все пройшло.
Дай Боже вам здоров'ячка. І, значить, на 400 років, а? Цей самий Держпром. Його планували на 400 років архітектори. А ми з ним, я з ним двійниця. Близнюк. Так що ще побачимося.
Ну, нехай же нашому ворогові гикнеться, як собаці спину урветься.
Яку-небудь пісеньку з приговоркою. Або казочку страховиночку.
Казочка. Та добре, добре. Ой, мій милий захворів, киселику захотів, ой, рано ранесенько киселику захотів. А я тоді ж молода, не лінива була, та пішла я по селу ж добувати киселю. Цить, милий, не вмирай, киселику дожидай, не вмирай, не вмирай, ти надежа моя, дожидай, дожидай, радість дорога моя.
Якраз напроти Квіткінсько-Хоткевичівських будинків храм Святого Дмитрія, перетворений з радянщини на самий незручний і найбрудніший в Харкові кінотеатр «Спорт». Багато років громада Української автокефальної православної церкви виборювала у влади право той кінотеатр знову зробити церквою. Ідучи полтавським шляхом, не пройдіть повз храм Святого Дмитрія. Історія цього храму сягає XVIII століття, і бажаючих записати цю історію аж надто багато. Але неупередженої, правдивої історії храму так чомусь і не виходить. Виходять одні вигадки. Як, наприклад, те, що саме тут, в храмі Святого Дмитрія, відспівали Григорія Квітку-Основ'яненка, або те, що нібито харківський храм Святого Дмитрія був мало не найоригінальнішим з архітектурної точки зору в місті. В той же час чомусь не пригадують про такі факти, як, наприклад, саме в Дмитрівському храмі духовенство чекало на кортеж горизвісної імператриці Катерини II.
І саме з цього храму виносила їй хрест для цілування. Не пригадують те, що понад 20 років церковним старостою Дмитрівського храму був видатний слобожанський поет Яків Щоголєв, що дійсно в цьому храмі бував Григорій Квітка-Основ'яненко, адже його сестра Ольга Федорівна Зарудна жила в будинку напроти Дмитрівського храму. Від 1993 року служба Божа в Дмитрівському храмі лунає українською мовою. 19 грудня 1992 року тут служив перший український патріарх Мстислав Скрипник. В наступні роки тут неоднократно правив його наступник патріарх Дмитрій Ярема. Дозвольте привернути увагу і до цієї споруди за адресою Полтавський шлях, 31. Колишній прибутковий будинок, яких багато було на Катеринославській і з них кілька дожили до наших днів, теж увійшов в історію. Розповідають, що за перших років Харкова як столиці радянської України тут притулилось на деякий час представництво Нестора Івановича Махна при радянському ж уряді. Про це дійсно пам'ятають. Але ніхто не пам'ятає, що в цьому ж будинку перебували кооперативне видавництво «Рух» та його книгарня. Саме тут, мало не вперше, в радянській Україні були видані твори Якова Щоголєва, Івана Франка, Володимира Вінніченка, Ольги Кобилянської, Бориса Грінченка і ще багатьох українських письменників. І це завдяки Івану Лизанівському, літературознавцю і журналісту, фактичному голові правління видавництва «Рух». Іван Лизанівський – галичанин, колишній особистий секретар Івана Франка. Він був заарештований і засуджений в 1921 і 1932 роках. Після третього арешту 1937 року Івана Лизанівського розстріляли. Саме для нього Хоткевич написав свою автобіографію з легендами про себе. Цей харківський завулок поруч Полтавського шляху освячений ім'ям харківського художника світової слави Василя Єрмілова. Тільки останні 5, 7, може 10 років його ім'я стало всіх на слуху. До того він був ізгоєм, забутим і, здавалося б, назавжди. Ось там, на горі, була його мансарда, була його майстерня.
Ця мансарда буквально оповита легендами. Саме тут, в цій мансарді, нібито забутий, кинутий всіма художник творив свою найславетнішу річ – макет пам'ятника Пабло Пікассо. Причому історія надзвичайно цікава. Він випадково дізнався про конкурс увічнення пам'яті Пікассо. Конкурс, звісно, відбувався за кордоном. І дізнався після того, як прийом робіт був на конкурс завершений. Тим не менше, Василь Єрмілов послав вже по завершенні конкурсу свої роботи. І відповідь прийшла, що його робота визнана найкращою, але Василя Єрмілова вже на той час не було в живих. По смерті Василя Єрмілова ця майстерня була кинута на призволяще. Вражаючий епізод. Макет пам'ятника Пабло Пікассо Василь Єрмілов зробив. Він залишився в цій майстерні. Хтось з друзів його, може знайомих, з богеми, цей макет витяг за себе додому. І він, цей макет, стояв у звичайній квартирі на Салтівці, заважаючи всім. Стояв доки, поки дружина цієї богемної особи не викинула її на смітник. В смітнику макет роботи Василя Єрмілова пролежав ще декілька днів. Від нього почали відривати частини і гратися діти. Кажуть, що він згинув навіки. Але є такі свідчення, що цей макет підібрав хтось з не те щоб зацікавлених, але з тих, хто мав якесь відношення до мистецтва, хоча б ним цікавився. В своїй мансарді майстерні, точніше горищі майстерні, Василь Єрмілов прожив практично все своє життя і категорично відмовлявся переїздити в іншу квартиру. Єрміловське горище майстерня помешкання, оформлене самим художником, за свідченням його друзів, вже саме по собі було мистецьким шедевром. А друзі Єрмілова були видатні, і один з найближчих – сам Велімір Хлєбніков. А ще Маяковський, Бурлюк, Шкловський, Валер'ян Поліщук, Микола Хвильовий, Борис Косарєв, Василь Седляр, Анатоль Петрицький, Лесь Курбас. Багато зі зробленого Василем Єрміловим у 1920-30-ті роки є наріжним каменем того, що нині називають сучасним дизайном. Вже тоді, в 20-30-ті, Василь Єрмілов підкорив Європу. А потім майже на 30 років зі зрозумілих причин вимушений творчий застій. Майстер заробляв на життя головно роботами на кшталт оформлення ленінських кімнат.
А якщо додати, що йому приписували співробітництво з гітлерівцями під час окупації, Василь Єрмілов просто на самоті працював на своєму горищі майстерні, і тільки на початку 1960-х його почали відвідувати дехто з тодішніх молодих неформалів. Через них на художника вийшли також неформальні колекціонери, завдяки яким велика частина творчого доробку Єрмілова збереглася, хоча і за кордоном. Європейська слава Василя Єрмілова, яка сягнула згодом і за океан, тільки примножилась. Розповідають, що в день похорону художника запалала його майстерня, його горище, і в вогні згоріла та частина його робіт, що залишалися в Харкові. Сьогодні ми можемо тільки зітхати. На полтавському шляху жив художник, визнаний в цілому світі.